О, Мишко, привіт. А де ж це ти сьогодні була? Ми так гарно попрацювали.
Та я знаю.
А що ж сталося? Ти якась знову сумна.
Я просто, просто не могла я працювати.
А це ще чому ж?
Я навіть не знаю, як тобі сказати, добрячок.
Ой, Мишко, Мишко, телеглядачі вже зібралися біля екранів.
Що?
Хе, вітаємо вас, друзі!
Всім привіт.
Хе, то що ти там не знаєш? Розповідай.
Я навіть не знаю, що сталося.
Чому ж ти тоді не йшла з нами прибирати, наприклад, на шкільному подвір'ї?
Ну, розумієш, добрячок, я трішечки прихворіла.
Прихворіла?
Так, у мене, ем, у мене горло боліло.
Взагалі горло – це дуже і дуже серйозно. Тобі потрібно йти у ліжечко лягати.
А, але ж як твоя скриня?
А що моя скриня? Моя скриня нікуди не подінеться.
А хто ж буде вгадувати, про що сьогодні історія?
А ми сьогодні не будемо вгадувати. Я сам покажу. А ти швиденько йди та й лікуйся.
Ні, добрячок, я не піду.
А це ще чому?
Бо насправді я не хвора.
Не хвора?
Ні, я не хвора.
А чому ж ти тільки що мені сказала, що хвора?
Ну, розумієш, коли сказали, що сьогодні від школи вихідний, я так зраділа, так зраділа, але...
Але що?
Але потім сказали, що цей вихідний дають тільки для того, щоб працювати, а не вчитись.
Ну і що?
А те, що я не хотіла працювати.
Цікаво, а що ж ти хотіла?
А я хотіла погратись.
Але ж працювати потрібно було лише півдня, а інших півдня можна було б і погратися.
Так, але мені так не хотілося.
Мишко, ти мене, відверто кажучи, лякаєш.
Але ж, добрячок, невже тобі ніколи не хотілося повалятись зранку у ліжечку, а потім погратися, потім ще й смаколиків поїсти?
Хотілося, подругу, але ж для всього є свій час. Час працювати, ну а час і смаколики їсти та гратися. Тим більше, що всі твої друзі працювали, а з ким би ти гралася?
Ні з ким я не гралася.
Хм, А що ж ти тоді робила?
Нічого не робила цілий день.
Е, ні, Мишко, я бачу, що я дуже правильний предмет вибрав у свою скриньку покласти сьогодні, бо тобі історія про цей предмет якраз дуже знадобиться.
Про який добрячок?
Хе, а ти вгадай, зубаті та не кусають.
Хм, зубаті та не кусають. Що ж це може бути таке?
А ще тобі підсказочка одна. Гребінець на землі.
Що це за гребінець?
Хе, а що ми використовували для згрібання листя сьогодні?
А, граблі.
А ну ж бо, де це моя скринька? Бери, відкривай. Що тут подивимося?
Так, а ну давай, давай. Так, о!
О, ну це ж дійсно е, грабельки. Сьогодні я розкажу про граблі історію. Граблі Михайлика.
А у нього були свої граблі.
У мами і у тата Михайлика дійсно були е, свої граблі. І ось одного разу мама попросила його допомогти їй на городі грабльками позагрібати грядки.
Загрібати це не весело, добрячок.
До речі, Михайлик оце так само, як і ти подумав. Я ж домовився з Петриком сьогодні у м'яча поганяти, подумав він.
Угу, а тут мама зі своїми граблями.
Хе, а й справді, а як відмовитись від роботи, він просто не знав.
Ну, хай би мене спитав, я б йому порадила.
О, він і без твоїх порад здогадався, що робити.
Що він робив?
Він вирішив вдати, ніби він хворий.
О, і що, допомогло?
Хм. Допомогло. Мама пішла на город сама, але Михайлику наказала лежати у ліжечку.
Угу, не пощастило.
І як тільки мама пішла, Михайлик одразу ж зателефонував своєму другу Петрику, але той вибачився, що не може грати в м'яч, бо має допомагати мамі.
Он як?
Так, і так само, кому б зі своїх друзів Михайлик не телефонував, всі відмовлялися гратися, бо хотіли допомогти батькам.
Отакої.
І тоді, тоді Михайлику стало так соромно, за те соромно, що він обманув маму і їй не допомагає.
Мама там сама працює, садить, загрібає рядочки, щоб їм усім було що взимку їсти. А він...
Такий ледар.
Справді, так він себе і назвав. І тому швидесенько одягнувся, схопив граблі і побіг на город та й почав мамі допомагати.
Хм, мама, напевно, здивувалася.
То ще пак. Але Михайлик пояснив все, він гарно вибачився і пообіцяв, що він більше ніколи не буде симулювати.
Ха, вдавати ніби хворий. Мама його пробачила, добрячок?
Та звісно, і після обіду, коли робота вже була зроблена, всі друзі зібралися, щоб поганяти м'яча.
Мені, напевно, теж треба вибачитись, добрячок, за мою сьогоднішню лінь і, і, і симуляцію.
Було б дуже добре, але давай зробиш це завтра, бо сьогодні вже пора готуватися до сну.
Ах, справді, добрячок. На добраніч вам, малята.
І солоденьких вам снів, і не лінивих, а бадьорих снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.